Всім привіт! З вами на зв'язку Сергій. Сьогодні розпакування буде. Це такий прибор для того, щоб різати скло. Да, називають його бистрорез, рейсмус, швабра ще називають. Ось. Давно я мав бажання придбати собі таку річ. І ось взяв, да. Брав я на китайському сайті. Стоїть він небагато. Здається, там що-то в районі 600 гривень. Ось, ну, <laughs> цікаво подивитися, що він із себе буде представляти. Ось, тому що у нас є такі в продажу, вони, ну, корейські, вони там за 2000 стоять. А цей, ну так, на фотках подивився, так, більш-менш нічого поганого там не побачив. Ну, побачив зараз. Тому тільки забрав з нової пошти, запакований цей бистроріз і точилка для столярних карандашів повинна бути. Ага, ось це точилка. Зараз дивимось, що нам прислали за <clears throat> 600 гривень. Ну, там не точно 600, може там без чогось. Справа в тому, що я ріжу скло, ну, працюю зі склом. І буває, що потрібно там відрізати, там, наприклад, метр 20, а в мене угольник там 90 сантиметрів. Тобто і потрібно прикладати якусь планку. Тобто це Придбання повинно трохи облегшити мою роботу. Я так надіюсь. Так. Ось щось відвалилось. Чи так повинно бути? Ні, не заходить. Ага, це, здається, як вставляється сюди. О. Да, він якось трохи вверх вийшов. Ну, добре, зараз подивимося. Так, це одна частина. Ага, що класно. Ось дивіться, тут розмітка не нарисована, а вона якби так, як штампована. Не знаю, видно чи ні. Да, тобто вона на алюмінії як штампована. Ось. Ну і ролик, який одягається на цю швабру. Да. Ось так він, здається, повинен бути. Да, тут закручується.
Так. До речі, по відгуках, які я читав на сайті, непогані там відгуки про нього, але треба перевірити. Ну, так. Оця штука металева. Сюди заливається керосин або інший якийсь. Да, керосин. Буде краще залити. Керосин з олією. Там у мене є такий кусочок скла. Зараз попробуємо щось відрізати. Так. І ось так він повинен надягатися. Так. Так він надягається. Тут да, фіксується. О, все. Все, отак він в зібраному стані виглядає. Довжина цієї планки 60 см. Ось, ну, яка тут схема? Виставляєте розмір, прикладаєте і відрізаєте. Зараз залью керосинчик і попробую відрізати.
Так. Якась стружка, да, зараз трохи продую. Є в мене шматочок скла. Ну, мені здається, це такий специфічний пристрій, якому потрібно трохи так прилучитись, як їм працювати. Ну, зараз будемо перші кроки робити в цьому напрямку. Ну. Працює, до речі. Так, тепер потрібно перевірити, яка точність в нього. Так, тут у нас стоїть 10 сантиметрів. Скільки ми відрізали, зараз побачимо. Ну, відрізали 97. Але нічого, це все, <clears throat> як то кажуть, справа часу. Да, просто буде потрібно розуміти, наскільки там є погрешність, да, там якісь там міліметри. Це не проблема. Да, 96. Тут, ну, можна сказати, теж 96. Ось такий придбав я собі Бистрорез, рейсмус, можна сказати, для порізки скла. Ну так, перше враження непогане. Ви бачили, я відрізав скло. Все здається, так воно і така оця частина непогана. Да, за ці гроші, мені здається, що там. Ага, тут, бачите, тут де виставляється розмір, можна відкрутити і там підкоригувати, да, щоб воно точніше було. Ну, так, все за ці гроші, там за скільки це виходить, 10 чи 12 доларів. Зовсім непогана річ. І тобто вона, ну, звичайно, буде би не доречна, коли там потрібно великий шматок скла відрізати, там, длинний. Ось. На цьому все. До нових зустрічей на каналі.